Вітаю, мене звати Таніта Платонова, я організатор проєкту «Укрбренд». Сьогодні вам розповім про інтелектуальну власність, що це таке і певні її аспекти, з якими вам в подалі буде необхідно працювати. По-перше, інтелектуальна власність – це результат творчої діяльності людини у науковій, технічній, художній та літературних сферах. По суті, це всі ваші ідеї, які ви вигадали, мрієте втілити у життя, у життя та потім отримувати з цього прибуток. Для того, щоб ваша ідея набула правового статусу, її необхідно виразити у певний об'єкт інтелектуальної власності, чи це авторське право, чи це об'єкти промислової власності. Це, наприклад, торговельні марки, комп'ютерні програми, винаходи, корисні моделі та інше щодо переліку чинного законодавства. По-перше, для чого це необхідно? Я розповім приклад з, з книги Роберта Кіосакі, коли вони починали свій бізнес нейлонові гаманці на застібці. Цей бізнес набув великого обороту та великих інтересів у покупців і почав приносити великі прибутки. Але одного дня вони це все втратили, бо в них не було зареєстровані об'єкти інтелектуальної власності. Ні свідоцтва на торговельну марку вони не мали, ні патенту на, на, на цей винахід чи промислового зразка. Для того, щоб правильно підібрати об'єкт інтелектуальної власності, я рекомендую вам звернутися до спеціалістів у цій сфері, у сфері інтелектуальної власності. Ви, по-перше, так витратите менше часу на самостійні пошуки, до якого з об'єктів віднести вашу ідею. Це може бути декілька об'єктів, це може бути один якийсь конкретний. І в подалі спеціаліст вам допоможе зорієнтуватися, як з цим в подальшому робити, ну, робити. Чи можливо це буде, наприклад, раціоналізаторська пропозиція, вам необхідно буде тільки звернутися на підприємство та вкласти з ним певні угоди, а і інші якісь дії не, не потрібно буде робити.
Доброго дня, шановні глядачі. Мене звати Дитинюк Ярослав, я юрист у сфері інтелектуальної власності, учасник проекту «Укрбренд». Сьогодні я хочу вам розповісти деякі основні моменти, пов'язані із комерціалізацією об'єктів інтелектуальної власності, тобто введенням, перетворенням ваших ідей на конкретні речі, які можуть приносити прибутки. Почнемо з того, що вже було в принципі озвучено, я дещо продовжу. Інтелектуальна власність – це результат втілення ваших ідей, ваших творчих ідей. А взагалі творчість поділяють на два види. Це умовний такий поділ насправді. Перше, це є технічна творчість, яка, результати якої можна втілити в результатах науки і техніки, тобто те все, що може бути використано у виробництві, в бізнесі і тому подібне. І а, другий вид – це об'єкти художньої або наукової творчості, це, як правило, об'єкти авторського права. А, значить, сюди відносять картини, малюнки, брошури, музику, а, кіно і тому подібне. Це все є об'єктами авторського права. З об'єктами авторського права все просто. Єдиним, значить, моментом, яким об'єднує фактично об'єкти технічної творчості і об'єкти нетехнічної творчості, це те, що для того, щоб об'єкти інтелектуальної власності принос, могли принести вам користь, і для того, щоб набути правової охорони, тобто, щоб такі об'єкти стали об'єктом захисту, щоб їх можна було захистити, вони повинні бути результатом безпосередньо а, творчості відповідної людини. А, в чому особливість? А, особливість полягає в тому, що якщо автор а, бере і а, якщо а, картина не є результатом його, а, картина чи там стаття чи брошура не є безпосереднім результатом його власної творчості, його власних творчих пошуків, а він безпосередньо це, цю картину або статтю запозичує в іншого автора, то в даному випадку такий автор самостійно вчиняє порушення авторських прав іншої людини. Так само з технічною творчістю. Якщо людина, яка створює відповідні об'єкти, якісь винаходить нові значить, результати техніки, тобто в неї виникає ідея, і ця ідея не зародилася в неї, це не є його власною ідеєю, а ця людина її запозичила, це буде без сумніву порушенням прав інтелектуальної власності. При цьому тому важливо, щоб не стати самим порушником прав інтелектуальної власності інших осіб, важливо дотримуватися отакої, знаєте, чистоти при створенні таких об'єктів. А, значить, основні моменти, на які варто зважати при введенні в бізнес, при комерціалізації об'єктів інтелектуальної власності, можна навести на наступні. Це перший момент, це правомірність набуття майнових прав інтелектуальної власності. Для того, щоб належним чином набути, повинно Ви, як особа, яка хоче використати в бізнесі певні об'єкти авторського права, ви повинні переконатися, що а, а, особа, в якої ви хочете купити, умовно кажучи, такі права інтелектуальної власності, що вона є їх, його володільцем. У випадку з авторським правом насправді це є досить складно. Складність проявляється в чому? Якщо це ми говоримо про музичні твори, а це, наприклад, можуть бути наші українські автори, це можуть бути автори іноземні. Для того інколи виникає складність у пошуку безпосереднього автора того музичного твору, який написав цей трек або створив відповідну візуальну композицію. Для таких випадків існують певні бізнес-структури, які забезпечують, ну, надають допомогу в пошуку відповідних авторів, ну або інших осіб, які належать майнові авторські права на даній композиції. Стосовно об'єктів промислової власності, як то винаходи, корисні моделі, промислові зразки, тут все простіше, є відповідні реєстри, до яких має, ну, вони знаходяться, як правило, в відкритому доступі для того, щоб знайти і подивитися, кому належить та чи інша, наприклад, торговельна марка, хтось, хто використовує цей бренд, наприклад, на території України. Для цього достатньо зайти в такий реєстр і здійснити відповідний пошук. Ця інформація є відкритою. Як правило, для того, щоб здійснити пошук такої інформації, вам необхідно, вам необхідні будуть спеціальні знання. Такі знання є юристів з питань інтелектуальної власності, а також такі знання мають відповідні патентні повірені, які безпосередньо спеціалізуються на даних справах. А, значить, наступний момент – це облік. Якщо ви займетесь, професійно займаєтесь бізнесом, а якщо ви випускаєте власний товар, для, і, і цей товар є якісним, і ви хочете, щоб попит на ваш товар збільшувався, безперечно, вам необхідно реєструвати торговельну марку. В подальшому, якщо ви, ваш товар буде користуватися значним попитом, значить, ви можете, ваша торговельна марка може перетворитися у бренд. Наприклад, Макдональдс, наприклад, ну, таких прикладів насправді є досить багато. Кожна компанія, велика компанія, як правило, відповідально підходить до обліку об'єктів інтелектуальної власності, які у неї є. Це насправді дуже спрощує ведення бізнесу, насправді спрощує надання ліцензій особам, які хочуть використовувати такі об'єкти інтелектуальної власності у власній діяльності. Тому до цього також варто підходити досить таки відповідально. І третій елемент – це безпосередньо управління цими об'єктами інтелектуальної власності, які є, які ви обліковуєте, або їх комерціалізація. Для чого це потрібно? А це потрібно для того, щоб о, ті ідеї, які ви змогли втілити о, у життя, там, викласти їх на папері, е, там, е, втілити у бізнес-процеси, щоб вони могли е, приносити вам кошти. Можливо, вони стануть корисними у якомусь підприємстві, у якомусь виробничому процесі. Як правило, якщо це об'єкти промислової власності, то якщо ваш, наприклад, винахід є доволі корисним, вас дуже швидко знайдуть і з вами самі, самі зв'яжуться і запропонують або купити майнові, майнові права інтелектуальної власності на даний об'єкт, або їх викупити. Тому для комерціалізації важливо, важливим елементом є безпосередньо реклама. До цього варто підходити досить відповідально. Важливий, важливим також є юридичний супровід, тому що якщо ви самі не спеціалізуєтесь на особливостях укладення ліцензійних договорів або договорів про передачу майнових прав інтелектуальної власності, то у вас можуть виникнути деякі проблеми в подальшому стосовно наявності таких прав. Ці три елементи, вони є базовими для того, щоб ефективно здійснювати управління інтелектуальною власністю і ефективно їх захищати. Якщо у вас е, такі права інтелектуальної власності наявні, ви їх ефективно зуміли а, комерціалізувати, а, важливою складовою є захист прав інтелектуальної власності. А, в таких випадках обов'язково рекомендую звертатися до юристів, фахівців, визнаних фахівців у сфері інтелектуальної власності. Не Не бійтеся запитувати про їхні рекомендації, про проекти, які, в яких вони брали участь. Це все насправді дуже важливо, щоб в подальшому, здійснюючи захист ваших прав інтелектуальної власності, ви не, не стикнулися з тим, що гроші марно потрачені або ви не змогли належним чином комерціалізувати ці об'єкти. Об'єктів інтелектуальної власності в Україні є досить багато, кожний з них потребує окремого підходу, тому я, на жаль, не буду зупинятися на цих всіх моментах. Єдиний посил, пам'ятайте базові три речі, це, відповідно, набуття, належний підхід до набуття інтелектуальної власності, їх облік і комерціалізація. При належному контролі оцих всіх трьох базових елементів ви зможете успішно втілити власні ідеї у власних бізнес-процесах. Успіхів вам!